Це я нянчу напівавтоматичній рушниці MAVKA. Так, ви у нас в коментарях питали, що це взагалі таке. Це напівавтоматичні рушниці українського виробництва.
Он звуки виробництва.
Звуки виробництва ви чуєте також.
Присутні.
Це MAVKA першої генерації, це MAVKA другої генерації. Зараз коротко розповім, чим вони відрізняються хоча б візуально. По-перше, це приклад. Відрізняється, ну, буквально там розташуванням клавіші регулювання і все. Тобто за ергономікою, мені здається, вони плюс-мінус однакові. Далі це пістолетне руків'я. Гоп. Стилістичні особливості. Ключове, на мою думку, це цівка. На мавці Gen1 вона ширша і коротша. Що там, що там Пікатіні. Тобто можна встановити як ліхтарик, так і пістолетне, коротше, перенес вогню, <laughs> ручку перенесення вогню. Ключове також, на мою думку, на мавці Gen1, тобто першої генерації, довший ствол 51 см, на мавці Gen2 47 см. Якось так. До речі, тут на мавці Gen2 також є фальшдульник. Я так розумію, що його призначення це, щоб ви свої ручки не обпікли. І 76-й патронник. Ну, все, в принципі. Пока!